Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 10 та 11 серпня 2025 року. Сьогодні, 10 серпня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Водолій до 9 години 51 хвилина, а потім перейде в знак Риби. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини вже після 10 години ранку. А от підживлення не можна проводити в час спаленого шляху місяця. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Це час знаку стихії води, і все дуже швидко псується. Завтра, 11 серпня, спалений шлях місяця нарешті завершиться в знаці Риби до 10 години 55 хвилин ранку. Але місяць без курсу почнеться з 9 години 57 хвилин ранку і буде в цьому стані до кінця доби. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Можна поливати рослини всю добу. Підживлення рослин починаємо вже після 18 вечора і проводимо органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 11 серпня теж несприятливий день для різних заготівель. Це знак стихії води. Важливо для здоров'я на 10 та 11 серпня 2025 року. Це період місяця в знаці стихії води в Рибах. Тому не можна використовувати для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви. Не п'ємо алкоголь і дуже обережно з ліками. Що ж можна приготувати смачного? Із яких продуктів? Готуємо страви із риби, морепродуктів, із морської капусти, дуже корисна гречана каша, молоко, сири, різні горіхи, гарбузове та соняшникове насіння. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень, які у вас є, теж дуже корисні в цей час для нашого організму. Додавайте до різних страв прянощі і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, а ще обов'язково усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. До зустрічі! Зустрінемося ввечері, як завжди. На все добре!